Любі брати і сестри, усі християни, я щиро радий вас вітати любов'ю Ісуса Христа. Хотів би запропонувати сьогодні дуже важливу тему, я би сказав, тему життя і смерті. Це положення духовного серця і тілесного серця, душевного. Оскільки Бог є дух, то ті, що йому вклоняються, мають в дусі та правді вклонятися. Саме таких він шукає. Між духовним і тілесним, душевним є величезна різниця. Дивіться, як про це пише Боже Слово. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. Душевна, тілесна людина, вона не може зрозуміти речей, які походять від Духа Божого. Чому? Тому що вона положенням свого серця знаходиться у земному світі, живе вірою Адама. Вона не знає, що таке змиритися перед Богом і мати у своєму серці тремтіння перед Божим Словом. Вона не пережила цього, тому що вона сама у своїх очах Бог, згідно тієї віри, яку успадкувала. Духовна ж людина пережила у своєму серці смирення перед Богом. Її серце тремтить перед Його Словом. Вона знає, хто є Бог, вона його розуміє і пізнає, вона чує Його голос, і її серце знаходиться у небесному світі. Тому ті речі, які походять від Божого Духа, для духовного зрозумілі, для тілесного ж ні. Серця ці поєднати у одному Божому ділі неможливо, це несумісно. Земний світ і небесний світ. Між ними немає нічого спільного. Земний світ має свого князя, небесний світ має свого володаря. Тому серце тілесне є посудина для князя цього світу, серце ж духовне є посудина для володаря небесного світу, тобто Христа. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, тобто вже не живе за тілом, бо він помер і розіп'ятий з Христом для попередньої віри, а за духом ходить. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Апостол Павло каже, немає осудження тій людині, яка живе небесним світом, яка із цього земного світу і земної віри вийшла. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне. Тобто люди думають про земне, про те, що навколо тіла, навколо тілесних задоволень, навколо земних почуттів, навколо людської слави і таке інше. Тобто їх положення думок, їх положення міркувань, бажань і цілей суто тілесні, земні. Розуміючи і знаючи, що є небесне царство, положенням своїх сердець туди не збираються. Усе їх життя говорить про те, що вони коріння свої пустили тут, на цій землі, не розуміючи дочасність свого перебування. Далі сказано, а хто за духом ходить, думає про духовне. Людина така розуміє дочасність свою на цій землі. Їй відкрився Господь із небесного світу. Вона зрозуміла задум Божий відносно створення себе як душі. Чому Господь дав мені життя? Навіщо я на цій землі? Навіщо залишене Боже Слово? Навіщо приходив Христос? Людина зрозуміла зміст Божої любові відносно себе, увірувала в цю любов, пережила Голгофу разом з Христом, народилася згори від Бога і являється посудиною Його Духа. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Думки тілесної людини – смерть, ворожнеча на Бога. Така людина не може коритися законові Божому, закону любові, тому що не дозволяє їй її єство, в якому панує князь цього світу. Серце ж духовної людини переживає в собі Дух Христів, який був одним лише зайнятий за часів свого земного життя, аби виконати волю Отця. Тому догодити Богові такі люди хочуть і можуть, тому що їх серце наповнив Христос. А який закон потрібен Христу? Хіба він здатен на зло? Тому немає на таких закону. Бо ті, хто Христові Ісусові розп'яли тіло із пожадливостями своїми, із пристрастями своїми, немає на них закону. Зовсім різне положення сердець тих людей, які називаються християнами, беруть в руки Боже Слово, спотворюють новий заповіт у букву закону і власними справами, власними вчинками намагаються досягти праведності, щоб стати гідними Христа. І тих сердець, які насправді є дітьми Божими, для яких це слово, новий заповіт, не буква закону, що вбиває, а Христова слава, яка оживляє серця, тому що вони в ній бачать себе, як в дзеркалі. Це слово в них діє, воно в них справджується. Такі серця, вони не на власну праведність покладають надію, а через віру отримали праведність Христа. Браття, бажання мого серця й молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Павло дуже переживав за ізраїльський народ, за тих, хто тримався букви закону і хотіли догодити Богові. Сьогодні ж це відноситься до всіх так званих християнських течій, релігій і так далі, які вже новий заповіт перетворили в букву закону, ще й додали туди 10 заповідей з закону Мойсея. І створили таке вчення, ніби це вчення Христа. І Павло каже такі речі далі. «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону – Христос на праведність кожному, хто вірує». Бог є дух, тому якщо Він народжує нове створіння, нову істоту, Він народжує людину духовною, хоч вона ще й немовля, і, здається, її вчинки схожі на вчинки тілесного, але вона є частина небесного вже світу. Так, їй дійсно доведеться багато чого навчитися, багато чого зрозуміти, багато в чому бути випробуваною, але вона вже є духовною. Вона не керується сьогодні буквою закону. Її єство стало любов, вона інакше вже не може, тому що Боже Царство, яке є небесний світ, а вона стала частиною його, оселилося в такому серці. Так і пише Боже Слово, що Царство Боже, воно всередині вас, і це є праведність, мир та радість у Святім Дусі. Хто цим служить Богові, той йому приємний і шанований поміж людьми. Духовна людина, вона очікує на свою зустріч з Богом. Вона роздумує про це, тому що апостол Петро за це пише, що ми очікуємо Дня Господнього. Така людина дуже добре усвідомила, що в земному світі, де вона ще тілом знаходиться, її вже нічого не приваблює, тому що положенням свого серця на Голгофі для неї світ розіп'ятий, і вона для світу. Таку людину приваблює небесний світ, тому що там вона вже вбачає своє вічне життя. І хоч народжується людина духовно ще немовлям і живиться чистим словесним молоком, аби від нього зрости на спасіння, проте Слово Боже вже в ній пробуває рясно, тому що Господь відкрив її розум до розуміння Писань.
І людина чистим Господнім Словом заповнює своє серце. А воно ж має свій дух. Христос сказав: слова, що я вам говорю, вони є дух і життя. І цей дух правди цієї починає говорити в людині з часом. Вона починає чути цей голос. Розум омивається цим словом, розуміючи, що Дух Святий – це є Христос, і Він діє тільки на основі свого ж вчення, людина зважує всі почуття і всі думки, які їй приходять, і всі бажання і наміри на основі цього вчення. Воно все співпадає. Людина довіряє своєму сумлінню, довіряє Христу. Розум перестає контролювати те, що походить із серця. І людина привчається сміливо ходити цим голосом, Христом, який говорить в серці. Їй від цього дуже радісно, вона від цього щаслива, тому що вона пізнає в собі духовний небесний світ. І все тіло, і душа, вони підкорені сумлінню, бо там живе Христос. І дивлячись на Боже Слово, така людина бачить себе ніби в дзеркалі, тому що змінюється від слави в славу, як від Духа Господнього. А де Дух Господній, там справжня воля. А тепер давайте візьмемо серце душевної людини, яка не повірила в слово про хрест таким, як воно є. Людина така повірила, що так, Христос простив усі мої гріхи, хочу спасати свою душу, тому що страшно горіти в пеклі, і якось треба бути десь ближче до Бога. Така людина ніби крокує теж за Христом, як вона думає, і бере в Слово Боже в руки, дивиться, якою вона має стати. І це слово для неї як взірець, як приклад. Маючи зле серце, тому що не відбулася заміна єства, у сумлінні її живе диявол, маючи ось таку спотворену, непридатну до служіння духовного сутність, людина приступає жити цим словом, але їй нічого не вдається. Вона хоче любити – не може. Вона хоче бути радісною – не може. Вона хоче завжди мати мир, але скрізь вороги. І вона тоді не може зрозуміти, чому ж я залишаюся грішником. Напевно, всі так. Напевно, це і є така віра. Грішу і каюсь, каюсь і грішу. Проходять десятки років, а в таких серцях нічого не змінюється. Там Христа по вчинкам і по словам не видно. Люди живуть земним світом.
І Слово Боже там не діє, тому що від самого початку не почули його це слово чистим, а їм проповідували спотворене, підмішане слово, яке вже було з призми злого серця, тому воно й не могло зародити там нове створіння. А людина прийняла таку віру як істину, а вона не може там працювати, тому й залишається тілесною. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Якщо від початку людина повірила в спотворене слово, в те слово, яке було вже переступом вчення Христа, ніколи Бога не матиме. Вона буде багато робити справ, але ніколи там Бога не буде. Там і сумління мертве для Бога. Тому не може там слово працювати, така людина залишається душевною. І що вона робить? Вона тільки прилаштовується своє зле єство гарненько маскувати. Силою душі й розуму не видавати свої почуття, не видавати свою злість, не видавати свої лихі бажання, свої прокльони і так далі. Вона все це гарненько маскує, але їй теж не завжди це вдається. Обов'язково прийде від Господа день, коли з'явиться Христос на хмарах і освітить все те, що людина так сумлінно маскувала світлом своєї правди. Кого ти звинуватиш тоді? Освітяться серця і тих, хто жив Духом Христа. І написано: блаженні чисті серцем, хто вільний від гріха, вони Бога побачать. Тому що написано, коли з'явиться Христос ваше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Ось духовні, життя яких було Христос, небесний світ, і ось земні, тілесні, душевні, які натягували на себе духовність, а вона в них не працювала. Той, хто не пережив розкаяння перед Богом і визнання себе за вірою Адама, за єством Адама, де цей світ, що минає, живе у серці, хто не пережив себе в смерті поза Богом і не став кликати до нього про допомогу як Спасителя, врятувати від такого злого серця, переживши смирення перед ним, його визнання як Бога, переживши тремтіння перед чистим Його Словом, і той, хто увірував в це Слово, хто цього ще всього не пережив, не може вважати себе духовною людиною, народженою від Бога згори. Це буде неправда. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі.
Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І я хотів би зауважити на цьому. Скажіть, будь ласка, хто стоїть за такими пророцтвами, чудами, силами, видіннями, відкриттями? Хіба не ворог людських душ диявол, який приймає вигляд ангела світла і людям нав'язує душевну духовність? І сьогодні на кожному кроці, в інтернеті це все заповнено такою душевною духовністю. Бог сказав про війну, Бог сказав про землетрус, тому так сказав, цьому так сказав. Зібрати докупи неможливо, тому що воно все протирічить одне одному. І все про земне. Все лише тільки для того, щоб жити цим світом. Душевні думки, смерть і ворожнеча проти Бога. Нічого про небесний світ, нічого із того, що сьогодні Христос відобразився в серці. Абсолютно. Тому, щоб такого не сталося, поки ти ще маєш подих у своєму тілі, тобі належить прийняти чисту віру. Тобі належить зректися усього душевного. Тобі належить зректися всього, що ти мав, і основи, на якій ти стояв. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Яка тобі користь, брате і сестро, вірити і жити інакше? Хіба ти зможеш дати викуп за свою душу останнього дня, коли він з'явиться у своїй славі? Тому сьогодні стань його учнем, прийнявши чисту, просту, дорогоцінну віру по правді Бога нашого. Амінь.